Для учнів ліцею «Лінгвіст» облаштували укриття, де навіть під час повітряної тривоги навчальний процес не зупиняється.
Створення безпечних та комфортних умов для учасників освітнього процесу в умовах війни є першочерговим завданням для кожного із нас. І такі першочергові завдання ми поступово вирішуємо створенням найпростіших укриттів.
В одному з таких найпростіших сховищ, що неподалік закладу освіти, говорить директор ліцею, облаштували укриття для учнів старших класів.
В даному укритті ми можемо розмістити певну кількість дітей, а це, <clears throat> скажімо так, учні старших класів, 10 і 11, для того, щоб можна тут під час повітряної тривоги проводити і навчальний процес. А це вимога на сьогоднішній день як і Міністерства освіти, так і управління освіти, так і батьківської громадськості. І це та когорта дітей, які вже будуть готуватися і готуються до вступу до вищих навчальних закладів.
Роботи над удосконаленням укриття тривали понад 2 місяці. До цього були задіяні і заступник міського голови, і відділу капітального будівництва, спецкомунтранс, тепловодсервіс, зазначив Сергій Миколайович.
Особливо хочу подякувати працівникам <clears throat> комунального підприємства, це Миргородська управляюча компанія Марченко Олександр Олексійович, робітники якого тут провели відповідно ці ремонтні роботи.
Перед канікулами учні ліцею встигли випробувати нове укриття, де провели кілька навчальних занять. Завдяки зусиллям громади та керівництву закладу діти мали змогу відчути себе в безпеці навіть під час тривоги. Укриття облаштоване всім необхідним і відповідає вимогам приймальної комісії. У ньому, зокрема, є запаси питної води, аптечка з першою медичною допомогою та аварійне освітлення. Також забезпечено доступ до засобів зв'язку, вентиляцію та окрему зону для санітарних потреб. Завдяки цьому укриття готове виконувати свою функцію у будь-який момент.
Ми постаралися напередодні за тиждень до зимових канікул зробити, так сказати, апробацію. Ми дозволили учням сюди перший день прийти, подивитися, облаштувати, як вони хочуть, скажімо так, врахувати їхні відповідно побажання, побажання не тільки дітей, а відповідно побажання педагогічних працівників. Ну і таким чином налагоджили вже відповідно працю в цьому укритті.
Сергій Миколайович також висловив щиру подяку жителям будинку та голові будинкового комітету за підтримку та розуміння. Завдяки співпраці вдалося облаштувати безпечне укриття для учнів у підвалі їхнього будинку.
Особливу подяку я хочу висловити жителям цього будинку і голові будинкового комітету, які з розумінням до цього питання вони віднеслися, адже в цьому <clears throat> приміщенні Перед цим були їхні такі, ну, як ото міні-сарайчики, де вони зберігали свої необхідні речі. Але коли ми до них звернулися про те, що нам тут треба зробити відповідно такі капітальні ремонти, ніхто супротив нам не чинив, а з розумінням до цього питання віднеслися, адже все-таки діти – це наше майбутнє. І вони усі пішли нам на зустріч.
Кошти на облаштування укриття виділили на сесії міської ради, а роботи виконали працівники комунальних підприємств.